Всім привіт, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі, і я з вами продовжую робити випуски про пояснення основних олімпіадних методів, які зазвичай застосовуються для розв'язку різноманітних завдань. І сьогодні ми з вами поговоримо про числа Фібоначчі. Отже, числа Фібоначчі – це елементи послідовності натуральних чисел У1, У2 і так далі, які визначаються початковими значеннями У перше дорівнює У друге і дорівнює одиниці, та рекурентним співвідношенням У n додати 1 дорівнює У n мінус 1 додати У n, де n у нас більше за 2. Тобто це числа ряду 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34. Ці числа ви вже могли декілька разів бачити. Наприклад, їх дуже часто порівнюють з задачею про розмноження кроликів. І ця задача звучить наступним чином. Скільки пар кроликів можна розвести протягом року, маючи одну пару, якщо кожна пара кожного місяця породжує нову пару, яка з другого місяця здатна давати потомство. І при цьому кролики у нас безсмертні, вони не гинуть. І як ви розумієте, спочатку в нас буде одна пара, потім ще одна, потім їх вже буде 2, 3, 5. Ось дивіться, зараз на малюнку я вам тут дуже гарно все схематично намалювала. Давайте також роздивимося інші задачі, які також нас приводять до чисел Фібоначчі. Це, наприклад, в нас задача про розміщення листків на гілці. Якщо листки на гілці розміщені поодинці, то вони завжди ростуть навколо стебла не по колу, а по гвинтовій лінії. При цьому для кожного виду рослин характерний свій кут розходження двох сусідніх листків, який, як стверджують ботаніки, буває більш-менш сталим в усіх частинах стебла. Цей кут, звичайно, подають дробом, який показує, яку частину кола він становить. Так, у липи і у в'яза кут розходження листків дорівнює 1/2, у бука 1/3. Якщо скласти послідовність найбільш поширених кутів розходження в частинах кола для рослин, які ростуть у нашій місцевості, то ряд знаменників для такої послідовності утворює послідовність чисел Фібоначчі. Я розумію, що це може звучати трохи дивно, ви можете не розуміти, яким взагалі чином ти узяла, що ці числа взагалі пов'язані. А я вам відповім, що взагалі числа Фібоначчі, вони дуже часто зустрічаються як у природі, так і взагалі у математиці, навіть там, де ви уявити собі це не могли. Ось, наприклад, є ще одна задача, вона називається про фарбування будинків у містечку. Будинку у містечку потрібно пофарбувати так, щоб кожен поверх виявився пофарбованим або в білий, або в блакитний колір. З естетичних міркувань ніякі два сусідні поверхи не повинні бути пофарбованими в блакитний колір. Скількома способами можна пофарбувати будинку в містечку, дотримуючись вказаних вимог, якщо числа їх поверхів визначено?
Отже, зрозуміло, що одноповерхові будинки можна пофарбувати двома способами. Двоповерхові – трьома, триповерхові – п'ятьома. Це означає, що із збільшенням кількості поверхів число способів зростає так. 2, 3, 5. Це вам нічого не нагадує? Якщо в містечку є будинки з більшою кількістю поверхів, цей ряд можна продовжити. І далі, знаючи, скільки в містечку одно, дво, три і так далі поверхових будинків, неважко отримати розв'язок цієї задачі. Якщо ви мені не вірите, ви можете самі це порахувати. І ще одна задача, яка також нас приводить до чисел Фібоначчі, задача про ріст дерев. Нехай деяке дерево росте таким чином, що кожна нова гілка протягом першого року тягнеться догори або вбік, а потім, починаючи з другого року, щорічно дає по одному бічному пагону. Запитання, скільки гілок буде на дереві, яке виросло із саджанця без жодного бічного паростка через 1, 2, 3, 4, 5 і так далі років. Ось я вам також намалювала дуже гарний схематичний малюнок, де ви зможете це побачити якби наочним чином. Звичайно, це не єдині задачі, що приводять до поняття послідовності чисел Фібоначчі. Ось, наприклад, ми маємо нескінченну доріжку, яка розрізана на квадратики. Перед першим з квадратиків стоїть жабка, яка вміє стрибати стрибками двох видів, довгими і короткими. Коротким стрибком жабка перестрибує на наступний квадратик, а довгим перестрибує через квадратик. І нам треба знайти число різних маршрутів, якими жабка може дострибнути до третього квадрата, до четвертого квадрата, до сьомого квадрата і так далі. Насправді це, дійсно, іноді може вам здаватися притягнутим за вуші, тому що ми іноді робимо просто вибірку якусь у задачах, як тут, наприклад, до четвертого, до сьомого, до третього квадрата. І, звичайно, у нас будуть виходити числа Фібоначчі. Але я вам одразу кажу, що ось особливо у тих завданнях, де ви бачите, що у вас є вибірка з якихось чисел, які не схожі взагалі на будь-яку послідовність, тобто вони не піддаються якомусь логічному поясненню або якійсь формулі, то ви можете бути впевнені, що тут 100% є щось від чисел Фібоначчі, тому що зазвичай усе, з чим я стикалася, усе це пов'язано з якимись числами, які вас можуть наштовхнути на числа Фібоначчі, до яких ви потім вийдете. І давайте ми з вами розв'яжемо першу задачу. Скільки серед десятизначних чисел, які складаються з цифр 2 і 5, таких, у яких дві двійки не знаходяться поруч? Як завжди, спочатку спробуйте розв'язати це завдання самостійно і вже після цього можете дивитися мій розв'язок. Давайте ми з вами розіб'ємо всі десятизначні числа, які задовольняють умову задачу, на дві групи. До першої ми віднесемо ті числа, які закінчуються на 5, а до другої ті, які закінчуються на 2. Тепер, закреслюючи у всіх чисел з першої групи останню цифру 5, Ми отримуємо всі дев'ятизначні числа, в яких жодні дві двійки не знаходяться поруч. Тепер, закреслюючи у всіх чисел з другої групи останні дві цифри 5 і 2, ми отримаємо всі восьмизначні числа, в яких також жодні дві двійки не стоять поруч. Тепер давайте позначимо кількість n-значних чисел, які складаються з цифр 2 і 5, причому в них жодні дві двійки не стоять поруч через АН. Наше міркування показує, що А10 дорівнює А9 додати А8. І тепер помітимо, що воно вірне для будь-якого n більше або дорівнює 3. Тобто АН дорівнює АН мінус 2 додати АН мінус 1. І оскільки в нас А1 дорівнює 2, а друге дорівнює 3, то за цією формулою маємо, що А3 дорівнює 5, А4 дорівнює 8 і так далі, і А10 дорівнює 144. І ми бачимо, що ця послідовність – це просто занумерована з третього члена послідовність Фібоначчі. Знову ж таки, бачите, тут це задача, яка не зовсім підпадає під те, що я казала, тобто тут немає якоїсь вибірки з чисел. Але ми одразу можемо побачити, що тут ми можемо зробити форму. І тобто у нас поєднуються десятизначні числа, дві цифри, і тобто ми вже якось розуміємо, що тут буде якась форма. І коли ви бачите якусь форму або якісь обрані числа, як я вже казала, то 100% тут або числа Фібоначчі, або якась інша відома послідовність. Тому що ви повинні ось знайти цю форму і вийти з неї на те, що вам вже відомо, тобто на оці відомі послідовності. А ми переходимо до наступної задачі. І нам треба довести, що сума перших n членів Фібоначчі обчислюється за формулою. У перше додати у друге, додати у третє, додати і так далі, додати у n і дорівнює у n додати 2 мінус 1. Одразу хочу зауважити, що зараз підуть дуже базові задачі, і взагалі задачі на фібоначчі, на формулу Фібоначчі, вони взагалі є досить базовими, особливо якщо вам треба довести якусь форму, тому що там все базується буквально на декількох операціях, і вам насправді для того, щоб розв'язати завдання, треба буде просто розуміти, як цим всім оперувати. І тому ось ці завдання, які ми зараз нарозв'язуємо, їх тут буде 4, якщо я правильно пам'ятаю, і ви зрозумієте, як розв'язати будь-яку задачу взагалі, де вам буде представлена ось така формула. Отже, ми пам'ятаємо, що у перше в нас це у третє мінус у друге, у друге це у четверте мінус у третє і так далі. А у n це у n додати 2 мінус у n додати 1. І тепер, якщо ми додамо рівності почленно, ми отримаємо у перше, додати у друге, додати у третє, додати і так далі, додати у n.
то ми отримаємо у n додати 2 мінус у друге. Але ми згадуємо послідовність Фібоначчі, і у друге в нас дорівнює одиниці. Тоді ми можемо це все записати як у перше додати у друге, додати у третє, додати і так далі, додати у n дорівнює у n додати 2 мінус 1. Ось ми отримали те, що нам потрібно було. А тепер увага! Ось всі ці доведення, я розумію, що запам'ятати досить складно, але запам'ятайте, будь ласка, логіку, з якої ви можете ось це все виводити. Тому що насправді вам, ну ви це взагалі помітите, вам можуть дати послідовність, де ви взагалі можете не зрозуміти, яким тут боком Фібоначчі. Але якщо добре пам'ятати ось ці всі переходи, то, можливо, ви навіть зможете одразу розпізнати та потім легко довести. Наступна задача – довести, що сума чисел Фібоначчі із непарними номерами у перше додати у третє, додати у п'яте, додати і так далі, додати у 2n-1 дорівнює у 2n. Знову ж таки, спробуйте розв'язати самостійно. А ми з вами представимо кожний член цієї суми наступним чином. У перше дорівнює у друге, у третє дорівнює у четверте мінус у друге, у п'яте дорівнює у шосте мінус у четверте. І у 2n мінус перше дорівнює у 2n мінус у 2n мінус друге. І тепер скажіть мені, що ми маємо зробити? Правильно, додати всі ці рівності почленно. Після цього ми от і отримаємо все необхідне. Ну що ж, а ми переходимо до наступної задачі. І нам треба довести, що сума чисел Фібоначчі з парними номерами, тобто у друге додати у четверте, додати у шосте, додати у 2n дорівнює у 2n плюс 1 мінус 1. І тепер ми будемо посилатися на все, що тільки можна. Ми пам'ятаємо задачу нашу найпершу, тобто скільки серед десятизначних чисел, які складаються з цифр 2 і 5, таких, у яких двійки не знаходяться поруч. Ми тоді отримуємо, якщо ви пам'ятаєте формулу у перше, додати у друге, додати і так далі, додати у n дорівнює у n додати 2 мінус 1. Звідси ми отримаємо, що у перше додати у друге, додати і так далі, додати у 2n дорівнює у 2n плюс 2 мінус 1. І тепер, віднявши почленно з цієї рівності, рівність, яку ми отримали з непарними номерами, пам'ятаєте, у перше, додати у третє, додати у п'яте, додати у 2n мінус 1 дорівнює у 2n, То ми отримаємо у перше, додати у друге, додати і так далі, додати у 2n дорівнює у 2n додати 2 мінус 1 мінус у 2n, і що дорівнює, власне, у 2n додати 1 мінус 1, що й треба було довести. Як бачите, ми у даних задачах, де далі піде складніше, складніше, ми будемо все більше ссилатися на ось ці базові задачі 2, 3, іноді 1. Першу задачу, звичайно, доведеться застосувати. Ну що ж, а ми з вами розв'язуємо останню задачу. До речі, якщо ви думаєте, що на цьому закінчилися задачі по числу Фібоначчі, то ви помиляєтеся, їх просто море різноманітних формул, які не схожі одна на одну. Але все ж таки давайте перейдемо до нашої наступної. Нам треба довести, що вираз для знаку почержної суми чисел Фібоначчі обчислюється за формулою. У перше мінус у друге, додати у третє, мінус у четверте, додати і так далі, додати мінус одиницю в степені n, додати 1 помножити на un, і дорівнює мінус 1 в степені n додати 1 помножити на un мінус перше додати одиницю. Знову ж таки, спробуйте розв'язати самостійно, одразу даю підказку, що ми тут будемо застосовувати рівності для непарних чисел і парних чисел. Власне, сподіваюся, ви вже зрозуміли, що треба робити. А нам треба, по-перше, згадати сума чисел Фібоначчі з непарними номерами. Ми її вже записували. У перше додати у третє, додати у п'яте, додати у 2n мінус 1 дорівнює у 2n. Там, звичайно, йде ще три крапки, тому що це велика послідовність і дуже-дуже довга. Так от, ми із цієї рівності маємо, що у перше додати у третє, додати і так далі, додати у 2n мінус 1 дорівнює у 2n. Із рівності 3, така сама, тільки з парними номерами, ми маємо у друге додати у четверте, додати і так далі, додати у 2n дорівнює у 2n додати 1 мінус 1. Тепер ми віднімемо ці рівності і отримаємо у перше мінус у друге, додати у третє, мінус у четверте, додати і так далі, додати у 2n мінус 1 мінус у 2n. І це дорівнює мінус у 2n додати 1, додати 1, додати у 2n. І це все ми можемо перезаписати у вигляді мінус у 2n мінус у 2n мінус 1, додати 1, додати у 2n. І дорівнює мінус у 2n мінус 1 додати 1. Як бачите, формула досить складна, дуже легко заплутатися, і взагалі з цими індексами тут дійсно треба бути дуже уважними. Тому мені здається, що задачі на формулу Фібоначчі, вони є одними з найскладніших, особливо для дітей, яким їх дають. Тому що зазвичай Фібоначчі дають у класах, ну, напевно, 8-9. І от тому мені, звичайно, здається, що діти трошки можуть путатися у всіх цих індексах, і це може бути для них досить важко.
І тепер до ось цієї дуже гарної формули ми додамо до обох частин рівності у 2n додати 1. І що ми отримаємо? Ми отримаємо у перше мінус у друге, додати у третє, мінус у четверте, додати і так далі, додати у 2n мінус 1, мінус у 2n, додати у 2n додати 1 і дорівнює це все у 2n додати 1. Давайте ми позначимо цю формулу, я не знаю, шісткою, наприклад. І якщо ми об'єднаємо ось цю рівність, яку ми отримали, і нашу минулу рівність, тобто 5 і 6, то ми отримаємо рівність для знаку почержної суми чисел Фібоначчі. Тобто це те, що нас просили. Я сподіваюся, що ви об'єднаєте самостійно і перевірите, тому що ніколи і нікому не можна вірити на слово. Тому я дуже-дуже вірю, що ви перевірите. І якщо я щось наплутала, ви мені обов'язково напишете про це у коментарях. Ну, я хочу знати про те, скільки людей дійсно свідомо дивляться мої відео. Ну і, звичайно, далі в мене ще є задача про суму квадратів перших n чисел Фібоначчі. А потім там є задача також на мат-індукцію. Тому хто не полюбляє мат-індукцію, <laughs> тому буде не солодко. До речі, я сподіваюся, що трішки пізніше я зроблю також відео про математичну індукцію, тому що, мені здається, це досить взагалі складна тема для будь-якого етапу олімпіади. І все це відбувається через те, що діти, ну, навіть я у свій час не могла зрозуміти ось всі ці кроки. Вони мені здалися незрозумілими, непослідовними, і я взагалі не розуміла, ну, навіщо це взагалі робити. Тому що, ну, начебто ти ж підставив, і все. І доведення далі, тобто, коли ти спочатку підставляєш, а потім в тебе йде вже, ти роздивляєшся для якогось абстрактного числа, там, наприклад, для парних чисел, то далі ось це все дуже абстрактно. І ось математика, яка зазвичай у собі така дуже строга та тактична, вона тут починає розпливатися, і ти взагалі не розумієш, що робити. Тому я сподіваюся, що я зроблю випуск про мат-індукцію. Ну, а ви, звичайно, нагадуйте мені і пишіть у коментарях. Якщо у вас є свої теми щодо олімпіадної теорії, яку ви не розумієте, обов'язково напишіть мені про це у коментарях. А я вам всім щиро дякую за перегляд цього відео і чекаю вас у наступному.